Ось таке смачне, натуральне домашнє масло можна зробити вдома за п'ять-десять хвилин з домашньої сметани і з допомогою ручного міксера. Беру сметану кімнатної температури і виливаю в посудину таку, щоб була якомога вужча і вища, щоб не була широка і низька. Сметана має бути кімнатної температури для того, щоб вона швидше збилася в масло. І додаю дрібочку куркуми. Це по бажанню. Я трошечки додаю, щоб масло мало такий приємний, злегка жовтуватий колір. І починаю збивати міксером. Буквально через декілька хвилин сметана стає ось такою дуже густою. Збивала я її недовго, це хвилини три-чотири. З цього моменту сметана буде розділятися на масло і сиворотку і буде дуже сильно ляпатись. Для того, щоб менше бруднити кухню, щоб ці ляпки не летіли навкруги, я беру рушничок і ось так прикриваю до вінчиків і таким чином збиваю далі. Подивимося, як збивається наше масло. Бачите, сметана почала ріднути. Це означає, що вже відділяється масло від сироватки. Так потрібно зі стіночок згребти те, що розляпалося. І далі прикриваємо рушничком і збиваємо далі. Це недовго, це буквально декілька хвилин і зараз вже буде масло. Але прикривайте, бо дуже буде ляпатись. Пройшло чотири хвилини. Я бачу, що масло вже збилось. Бачите, сироватка відійшла і масло розприскалося, розкидало його і по стінках, і на вінчиках масло. Тепер потрібно лопаткою його зібрати в одну таку гульку, кучку. Ось так от легенько лопаткою, бачите, я вже зібрала в таку кучку гарненьку це масло. Прижимаю його до стінки, щоб як можна більше відділити від сироватки. І легенько лопаткою перекладаю його на ситечко таке густеньке, щоб воно ще тут утрамбувалося і стекла сироватка.
І далі продовжую згрібати по стінкам залишки масла. І потім в кінці проціжую ще саму цю сироватку, але масло вже забираю звідти, щоб лишній раз його не мочити в сироватці. Коли масло трохи стекло, я його лопаткою так придушувала, щоб стікала лишня рідина з нього. Тепер далі я його відкидаю на тарілочку, а сюди проціжу решту сироватки. Получається така рідина, вона називається не сироватка, я точно не пам'ятаю, як вона називається, але це щось типу сироватки, тільки дуже густа і біла, її можна буде використовувати в випічці. Тут ще досить багато є масла. Зараз ми процідимо. У нас вийшло сто шістдесят дев'ять грам, ну, грубо кажучи, сто сімдесят грам. По ціні виходить не набагато дешевше, ну трошки дешевше, ніж магазинне масло, тому що у нас магазинне масло, пакетик сто вісімдесят грам, такої, ну, як вважається по мірках магазинних, хорошої якості, коштує шістдесят гривень мінімум. А це вийшло сто сімдесят грам і баночка сметани п'ятдесят гривень. Але плюс у нас ще осталося дуже гарна, як вона називається, чи маслянка. <laughs> Дивіться, скільки. Півлітрова баночка. Це така густа рідина, і дуже жирна, гарна така, дивіться. Її дуже добре додавати у випічку.